Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні буде у нас розпаковка. Розпаковувати ми будемо мої гончарні вироби. Нарешті вони до мене прийшли. Всі вироби, що я виготовив під час свого курсу навчання гончарній справі. От, вони вже повернулись до мене, всі вже випалені, глазуровані. І зараз ми будемо їх розпаковувати і дивитись, що там мені прийшло разом з вами. Маю надію, що там не буде черепушок. Ну, тобто, все буде в цілості та сохранності. Зараз перевіримо. Так. Так, мені ж самому цікаво, що тут у мене. Це маленька коробка. Тут все так файно запаковано. Таких якихось так. Треба розібратись. Так, це просто пакувальне, да? Ага. Це навпіл. Так, це теж щось таке. Тоже навпіл. Це теж пакувальне, теж навпіл. Так, тут щось є вже мені перше потрапило. О, щось я знайшов. Так, що це буде? Мабуть, якась кружка. Я вже відчуваю на дотик, що це кружка. Да, це кружка! <laughs> Ух ти, яка прикольна кружка вийшла в мене. Бачите, це кружечка. Вже більшість виробів моїх, да, вже з авторським логотипом. Тобто, да, гарнюсінька вийшла. Гарнюсінька кружечка така є перша. Цікаво, цікаво. Поставимо її сюди. Так, що тут ще є? Так, тут, мабуть, ще якась кружка. Мабуть, ще якась кружка. Зараз, зараз, зараз. Тидринь, тарабан, дроп. О, це, мабуть, бокал якийсь. Ні, це теж якась кружка. Да, така велика. Ух ти, теж гарна. Така прикольна кружка. Теж така, да, і ручка така масивна. Гля, що я наробив? Тут скільки в мене таких цікавих виробів. От. Я коли робив, мені все не подобалось. Все, як казав, все коряве, все коряве, все не таке, все коряве. <laughs> Так, далі йдемо. Що тут у нас далі є? Так, щось тут є ще. Так. Що перекладено. Так, о, тут щось цікаве таке. Тут щось я знайшов таке цікаве. Що це? О!
О, це все взагалі не зрозуміло, що це таке. Це, мабуть, мої бокали з крилами. Це, мабуть, мої бокали. А, ні, це квіточки. Це типу маленька вазочка. Або маленький бокал. Квадратна, да, це квадратна вазочка. О, це квадратна вазочка з квітками. Да. Декорована квітками. О, яка класна, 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 мабуть, класно. Потім мені напишете в коментарях. Бачите, я впізнаю свої роботи на дотик даже. Мені не треба бачити, я просто знаю, що це таке. О, а це, <laughs> мабуть, мої пляшечки. Пляшечки, пляшечки, пляшечки. В попитах запаковані, в попитах. Антистрес. <laughs> Це треба зберегти. Да, це пляшечка. О, да, це пляшечка, маленька пляшечка. Да, файна, файна, класно, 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 класно. Да. Так, що тут ще у нас є? Що у нас? Так, ага, от. Так, тут велике якесь таке чудо. О, це якийсь горшик. Це я робив якийсь горшик. Не зрозуміло, <laughs> що це взагалі таке вийшло. <laughs> Але щось цікаве. Да, такий горшик. Або горщик, або горшик. Або щось таке. Так, і тут ще останнє, що у нас є. Оце, до речі, це тільки маленький. Це маленька коробочка. У мене є ще велика. То буде потім, то наступного разу. Так що підписуйтесь, ставте вподобайки, слідкуйте, буде цікаво, буде цікаво. Так, о! А, это моя поломана ваза. Це да, це я робив, робив. І в мене пішло щось не так, да, неровні стінки. І потім взагалі я забакапорів взагалі виріб. Но вирішив його не ламати, а закруглив, зробив такий, як поломаний. О, так як воно класно вийшло. Бомбезно, бомбезно, бомбическая така поломана ваза. <laughs> Крутелик. Якось так, мої любі друзі, якось так. Я задоволений, я дуже задоволений. Іноді, да, коли ти щось робиш, і воно ще сире, воно тобі здається таким взагалі. А це крутяк, це крутяк, це просто крутяк вийшов. Дякую всім за увагу, дякую. Пишіть в коментарях, що вам сподобалось. Чекайте, скоро буде в продажу. Якось так. Дякую. До зустрічі. Пока-пока.